Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про косметику, яку я тестувала в вересні дві тисячі двадцять четвертого. В цьому місяці в мене дуже багато олій для губ, декілька рум'ян та один хайлайтер. З нього ми і почнемо. Це хайлайтер від Too Faced в кольорі Shooting Star. В нього взагалі два кольори. Я обрала той, який світліше. В нього запечена формула, і він сам по собі дуже делікатний. Я ним користуюсь, коли не хочеться якихось глітерних хайлайтерів, і дуже часто користуюсь під брови. Мені подобається колір, що він такий більш нейтральний, блідий, підходить під все. Також він має ненав'язливий запах. Ну і упакування дуже класне. В цьому місяці я тестувала троє рум'ян. Двоє з них мені сподобались, одні не сподобались. Patricia Ledo – це колір Peach нуль два. Я трохи не зрозуміла задумку з кольорами, тому що тут він Peach, а ось тут він якийсь більш рожевий. І це мене збило з пантелику. І взагалі формула мені не дуже сподобалась, тому що вона важка. Вони добре тушуються, але трохи важкувато, тому що вони ніби приліпають до шкіри. Але за рахунок цього вони і стійкі. Рум'яна від Fenty Beauty, в мене колір Bakin' Cakez. Дуже цікава в них формула, тому що вона ніби як запечена рідина. Вони дуже шовковисті і таке відчуття, що вони ніби як крем. Фініш в них матовий, тушуються вони дуже добре. Мені подобається і колір, і формула, і все мені в них подобається. Крім упакування. Упакування не подобається, тому що воно, перше, без дзеркала, і, по-друге, воно таке більш легке і неправильної форми. Я на нього дивлюся, і мене ніби захитує. І останнє рум'яна з цього місяця — це Yves Saint Laurent Make Me Blush в кольорі тридцять сім. Ви вже їх бачили в попередньому відео, я їх там саме наносила. Після цього я ще ними користувалась, і мені вони дуже подобаються. Перше, це кольором, тому що він нейтральний. І, по-друге, це формулою, тому що вона безпроблемна. Фініш у них дуже гарний, матовий, але не глухо матовий. Також вони стійкі і добре тримаються на мені весь день. Далі перейдемо до олій для губ від Too Faced. Це Kissing Jelly Gloss. У мене майже вся колекція, крім одного кольору. Всього в них три шимерних та три без шимеру, але один колір мені не дуже подобався, тому я його не стала брати. Взагалі в них немає особливих, особливої різниці, тому що вони всі напівпрозорі. Найбільший такий маркетинговий хід, який мені, який мене якби змусив їх купити всі, це те, що кожен з них має різний запах. На смак вони всі одні й ті самі, дуже солодкі. Вони мені хоч і подобаються, але не так сильно, наприклад, як GUERLAIN, тому що вони не дуже сяють на губах. Цей колір ви вже бачили в попередньому відео.
Це колір Sweet Cotton Candy. Він ніби робить губи холоднішими. Також він має дуже солодкий запах. Наступний колір це Sour Watermelon. Він пахне саме як кавун. Колір Pina Colada. Мабуть, так пахне Pina Colada, але я просто не знаю, що це. Мій улюблений колір це Bubblegum. Ну, щось схоже на жвачку є. Але він мені подобається, тому що він має виражений саме колір, такий рожевий. І на губах ці блиски дуже добре видно. Але вони не відчуваються. І Grape Soda. Пахне таким виноградом. І мені настільки сподобалось Guerlain, що я вирішила докупити собі ще кольорів. Оригінальний колір ось цей Honey Glow, а ці чотири нові. У всіх в них є пі ейч-фактор, в деяких більше, в деяких менше, але у всіх в них є. Мій улюблений колір на зараз це ось цей Lavender Glow, тому що він дає більше всього кольору. Почнемо з Peach Glow. У всіх них однаковий запах меду. Наступний колір Rose Glow. Також вони мені подобаються тим, що вони дуже глянцеві. Це моя перша Honey Glow. Наступний Poppy Glow. Та останній Lavender Glow. Взагалі немає сенсу купляти всі, тому що вони всі майже одного самого кольору. Але мені хотілося і формула мені подобається. Хочу порівняти з Too Faced, щоб ви бачили, як по-різному вони сяють. Я взяла колір Sour Watermelon. І я б сказала, що Guerlain більш стійка. Ще в мене з'явився бальзамчик від цієї ж фірми Guerlain в кольорі Blossom Glow. Мені дуже подобається упакування, і якщо я його, я його колись закінчу, а тут всього три і два грами, дуже шкода буду викидати цю упаковку. Також в нього є пі ейч-фактор. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.